Вітаю всіх маляток, хлопчиків і дівчаток. Знову нотка нас вітає, на заняття закликає. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Сьогодні з вами ми, малята, будемо про весняні квіточки розмовляти, слухати віршики, картинки розглядати, а потім будемо танцювати. Ну що, готові? Тоді рахуємо. Один, два, три. Уважно слухати почали. Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад. Запашні які, біленькі, у листочках золотеньких. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає. Наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Жовто-гаряче сонечко з'явилося на світ, і всі його вітають. Привіт, привіт, привіт! Як веснонька приходить, усе навкруг буяє, травичка зеленіє, кульбабка розцвітає. А як дмухнеш на неї, пушинки розлітаються. Малятам дуже весело, малята посміхаються. Тож в ручки квіточки беріть і в таночок виходіть. Гучно музику заграй, ти танцюй, малюк, і грай.
Сонечко тепле засяяло знову, квіточки ніжні розквітли довкола, вітер тихенько гойдає садок, діти заводять веселий танок. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори, сонце букети в руках дітвори. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори. Сонце букети в руках дітвори. З квітами в колі зійшлися малята, хочуть ці квіти усім показати. Ось які гарні барвисті вони, це подарунок красуні весни. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори. Сонце букети в руках дітвори. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори. Сонце букети в руках дітвори. З квіти весняні прикрасили сад, запахом ніжним дивують малят. Всім розкриває обійми весна, з квітами в танці кружляє вона. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори. Сонце букети в руках дітвори. Квіти угору ось так піднімаєм, сонечко радо усі привітаєм, і промінцями ласкає згори. Сонце букети в руках дітвори.